Сполучені Штати і Китай провели неофіційні переговори про ядерну зброю вперше за п'ять років. Переговори США і Китаю про ядерну зброю, за інформацією видання Reuters, відбулися, і представники Пекіна заявили, що не вдаватимуться до застосування ядерної зброї проти Тайваню. Раніше у США висловили побоювання, що Китай може піти на подібний крок у разі поразки Тайваню у війні. Проте в Пекіні стверджують, що здатні здобути, здобути перемогу над Тайванем без застосування ядерної зброї, навіть якщо буде звичайна боротьба. Як повідомляє видання, дводенні переговори між представниками США і Китаю відбувалися в Пекіні. Серед делегатів на переговорах були присутні колишні чиновники та науковці. Як стверджує Reuters, серед представників Китаю були кілька колишніх офіцерів Народно-визвольної армії. В Пентагоні є попередні оцінки, що ядерний арсенал Китаю збільшився на понад двадцять відсотків протягом двадцять першого — двадцять третього років. Торік у США нарахували п'ятсот боєздатних ядерних боєголовок. Ймовірно, Пекін може розмістити ще понад тисячу до дві тисячі тридцятого року. Якщо порівнювати, то Сполучені Штати Америки та Російська Федерація розгорнули тисячу сімсот сімдесят та тисячу сімсот десять боєголовок відповідно. В листопаді США та Китай ненадовго відновили консультації з ядерних озброєнь у рамках першого треку після паузи в чотири з половиною роки. Американську делегацію очолювала помічник держсекретаря з контролю над озброєннями, стримуваннями та стабільності Мелорі Стюарт, а китайську – директор департаменту з контролю над озброєнням ем зе ес ка ен ер Сюнь Сяобо. Але з того часу ці консультації фактично зайшли в глухий кут. Пентагон зазначав, що ядерний арсенал Китаю збільшився більш ніж на двадцять відсотків у період із двадцять першого по двадцять третій рік, і на даний момент Пекін має в своєму розпорядженні близько п'яти сотень чинних ядерних боєголовок. Водночас напруження зростає не стільки між США і Китаєм, скільки між Російською Федерацією і Китаєм вже очевидно, тому що всі ті дії, які робить Китай, які робить Росія, ними незадоволений Китай, вони непокоять Південну Корею, зокрема, і вони непокоять і Сполучені Штати Америки, які в свою чергу дякують Південній Кореї за підтримку Києва на фоні зустрічі домовленостей і пактів російського диктатора з диктатором північно-корейським. Державний секретар США Ентоні Блінкен у розмові із міністром закордонних справ Республіки Корея Чо Тхе Юлом засудив поглиблення військового співробітництва між ка ен де ер і Росією та подякував Сеулу за підтримку України. Про це йдеться в заяві Держдепартаменту США. Високопосадовці також домовилися продовжити спільну роботу над вирішенням складних і мінливих викликів безпеці, які створює ка ен де ер, а також над підтримкою миру і стабільності в Південно-Китайському морі. Блінкен підтвердив життєво важливе значення міцного альянсу між США і Кореєю у просуванні миру, безпеки і процвітання в усьому світі.
Влада Південної Кореї має намір переглянути питання постачання зброї в Україну. Нагадаю, відповідну заяву зробив директор управління Національної президентської адміністрації Чан Хо Джин. Також він анонсував, що Південна Корея розширить список товарів, на які накладено обмеження на експорт до Росії на двісті сорок три позиції, після чого їхня кількість досягне тисячу чотириста дві. У Південній Кореї заявили, що рівень постачання зброї в Україну залежатиме від дій Росії. Агентство Йонхап пише, що серед потенційних озброєнь на розгляді ста п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди, а також системи П П О. Офіційні особи Сеула зберігають стратегічну двозначність при цьому щодо типів озброєнь, розглядаючи це як дипломатичний крок, спрямований на те, щоб скористатися можливістю чинити тиск на Росію, щоб вона утрималася від передачі ключових військових технологій К Н Д Р. У канцелярії президента журналістам розповіли, що існують різні варіанти постачання зброї, і позиція Південної Кореї залежатиме від того, як Росія підійде до розвитку ситуації в майбутньому. Південна Корея тим часом викликала посла Росії через зростання напруженості з К Н Д Р. Російський посол пообіцяв передати занепокоєння Сеула своєму керівництву в Москві. У зв'язку із зростанням напруженості у відносинах з К Н Д Р Південна Корея викликала російського посла, щоб висловити протест щодо укладеної між Путіним і Кім Чен Іном угоди. Про це пише Associated Press. Віце-міністр закордонних справ Південної Кореї Кім Хон Гюн викликав посла Росії Георгія Зінов'єва, щоб висловити протест щодо угоди між очільником Кремля Путіним і Кім Чен Іном. Він закликав Москву негайно припинити таку тісну військову співпрацю з Пхеньяном. Південнокорейський дипломат підкреслив, що будь-яка співпраця, що прямо чи опосередковано допомагає Північній Кореї нарощувати свій військовий потенціал, порушує резолюції Ради безпеки О О Н і ставить загрозу безпеці Півдня та попередив про наслідки для відносин Сеула з Москвою. Водночас російський посол заявив, що будь-які спроби погрожувати Росії або її шантажувати є неприйнятними. Він додав, що угода між Путіним та Кім Чен Іном не спрямована буцімто проти конкретних третіх країн, а то ми вже так, звісно, і повірили. Південно-корейське міністерство заявило, що Зінов'єв пообіцяв передати занепокоєння Сеула своєму керівництву в Москві. О, занепокоєний, це ж треба генсек О О Н, і то не дуже, як мені видається, всеосяжним стратегічним партнерством між Росією та К Н Д Р. Антоніу Гутерреш не пройшло і року відповів і то на запитання журналістів, що він пам'ятає про санкції, які запроваджені щодо Північної Кореї. І отак він прокоментував заключений пакт Путіна Кім Чен Ина. Давайте почуємо.
Існують санкції, затверджені Радою безпеки О О Н щодо К Н Д Р. Будь-які відносини будь-якої країни з К Н Д Р, включаючи Російську Федерацію, мають повністю відповідати цим санкціям.